І так, говоримо за прорідження в дві тисячі двадцять п'ятому році. Звичайно, в тих, кого залишилися плоди від морозів, але все-таки такі сади є, і наша задача зробити там плоди якісні. Звичайно, щоб не було періодичності, були вирівняні плоди. Тому, в першу чергу, це моніторинг. Після цвітіння оцінити ситуацію, вам допомогу буде ніж, яким, за допомогою якого можна оглянути кількість здорових плодів з насінневою камерою, або які вже сформувалися, загалом є, скільки з них в кластері цілих, це на даний момент це сорт Fuji, і порахувати кількість кластерів на деревині, щоб зрозуміти, з якою ефективністю треба здійснювати прорідження. Це Fuji. В цьому році мало хто наважився робити А Т С, тіосульфатом амонія, для того, щоб спалити пиляки або квіти, грубо кажучи, і зменшити кількість навантаження. Особливо цей захід важливий для Fuji. Тому рухаємося далі по цьому сорту і по інших. Швидко йде час, тому ще раз робимо моніторинг, озброїмося такими мірниками і дивимося, який розмір плодів. Globaryll буде ефективний при розмірі плодів від десяти міліметрів і до шістнадцяти. Вимірюємо центральний плід. Ось коли він досягне десяти міліметрів, тоді дивимося, коли буде гарна погода. Наприклад, у вас три дні, у вас сьогодні плід вже десять міліметрів, і ви бачите, нам на протязі тижня у вас є три дні теплих, теплої погоди, вище вісімнадцяти градусів. От в перший день потрібно зробити прорідження для того, щоб на наступні дні було тепло, і препарат гормональний, він засвоївся і працював три дні в рослині і ефективно зробив прорідження. Чим вища буде температура, тим ефективність від глобарила буде краща. Для глобарила важлива температура, для глобарила важлива P H, це має бути в районі п'ять-п'ять з половиною. Розмір ми вже проговорили. Ну і важливо покриття деревини, оцінити, скільки ви виливаєте води. Звичайно, це може бути традиційна норма шістсот-сімсот літрів, п'ятсот мінімум, інколи для великих дерев навіть тисячу, але не повинен робочий розчин стікати з одної, з верхньої частини на нижню, тому що ефективність прорідження внизу буде більша. Тому уважно відкалібруйте форсунки, оприскувачі, щоб був рівномірне покриття. Нагадаю, що Globaryll впливає не тільки на прорідження, а на розмір плоду в цілому. Він буде, бо це цитокінін, найбільш концентрований препарат, який є змістом цитокініну. І крім цього, він буде вирівнювати плоди. Ну, вони будуть однакові за розміром, менша градація буде в, під час е, збору врожаю. І також він позитивно впливає на уникнення періодичності. Тому користуйтеся, будемо раді допомогти, замовляйте, тому що час іде скоро. Це прорідження вже на носі. Всім гарних врожаїв.